Добрий день всім, хто шукав, як зняти отаку покоцану шестереночку із моторчика. Це не було, а є пилочка китайська з безщітковим двигуном, яку, як зазвичай, люди наші беруть і починають пилять, ставлять акумулятори помощней. Вона тяне, пиляємо і десяту, і двадцяту бревно, і в конечному ітозі кінчається тим, що злизана шестерня. Її потрібно, понятно, зняти. Заказати на Аліекспресі, то що на промо еле-еле знайшов, вона коштує порядка сто-сто двадцять гривень, два-три долара. На Аліекспресі вона коштує сорок гривень. Ну, как би заказав дві штуки, стикнувся з вопросом зняти. На ютубах понадивлявся, там хто що тільки не робить. І готові сйомники купляють, і відпилюють, і цей. Пішов я простішим путем. Взяв квадрат п'ятнадцятий, вирізав таку штучку, заточив, щоб воно туди влазило хорошо. Потім ця вся конструкція зажимається в тисках. Тобто вушка ті не дає, ну, не, не розсуваються в тисках. Підточив болтика, щоб лазив, нарізав різьбу, но діло в тому, що різьба ця чудово облизалася, тобто там зусилля досить серйозне. Беремо простий, ну, підібрав такий по діаметру ес два Т дев'ять. Сюди він чудово влазив в цю дірочку. Два удари. І моторчик без шестерні. Назад в обратному порядку <laughs> поставлю таку та застукаю туди шестерню та і все. Тобто, хто дуже заморачує, хто дуже переживає, то нічого особливо важкого немає. Це все пішло п'ять хвилин його зробити. На наждаку обточив та і все. Так, добренько, всім удачі.